2,5 роки тому оселилася у цьому гуртожитку з дев'ятьма дітьми Оксана Фіщук. Родина живе на третьому поверсі гуртожитку, займає чотири кімнати. У Новгородку переїхали з міста Іловайськ Донецької області. У цій кімнаті зберігають речі, продукти й іграшки, мають трьох котів.
Я тут сплю с маленькими. Тут Дарик, тут София. Тут Серафимчик спит, это манеж мой. Да. Тут Ивашкина комната видно, за кровать. Он тут отжимается и боксом занимается.
Да,
это Данька, он медведя собирает. А вот это вот осталось Даша с Колей, когда были, как нас вывозили. Даше 10, Коле 8. Это что мы с дома последний фотографировали. Нас МЧС вывезла из Иловайска. Нас чуть семью не расстреляли, особенно вот Иван. Нас пережил большой стресс. К нам пришли грабить жилье, и детей поставили под автомат.
Доглядати за меншими дітьми жінці допомагають старші – Микола і Дарина. З чоловіком, каже, розлучена.
Муж иконы реставрировал. А потом он попал в плен и уже пришел совсем другим человеком оттуда. Начал опивать, руку поднимать на детей, мы развелись.
Брудні матраци, зламані меблі, зіпсована підлога. У такому стані залишила чотири кімнати родина з дев'яти людей, яка жила тут торік, показує директорка гуртожитку. На ремонт меблів, відновлення стін і підлоги, каже, треба 40 тисяч гривень. Відновлюватимуть усе це за гроші, які заробить гуртожиток.
Матрас засмальцьований, оце в такому стані. Мені дуже прикро, що поламане підвіконня і зламані обігрівачі.
49-річний луганчанин Дмитро Сухойкін оселився у гуртожитку рік тому. У кімнаті зробив ремонт.
У Луганську лишився будинок, мама зараз приїжджала, от живе в одній кімнаті, розбитий будинок. Медобстріл так. Я ж воював на стороні України, от, поэтому мій будинок розбитий. Восстановленню не хочуть восстанавливати.
Проходьте. Тут ми готуємо їсти. Тут, ну, це моя мікроволновка, це моя печка, це мій тут супік вариться. Уже, мабуть, зварився.
Впродовж 4 років на цій кухні готує їжу 73-річна Людмила Бурковська. У 2014 році жінка виїхала з Макіївки Донецької області. Такий вигляд має кімната, у якій живе нині.
Війна почалася. Я зразу уїхала до Польщі, до дочки, бо жила в Варшаві 3 роки. А пізніше приїхала сюди. Якби дозволили приватизувати, то б вже знав би, що це воно твоє. Що вже тут, як кажуть, ніколи тебе не виганять, що ти тут доживеш свою, як то кажуть, старість, і все буде нормально. А так, як то так, не уверений.
Проживання у гуртожитку платне. За кімнату площею 18 квадратних метрів треба платити 1159 гривень на місяць. Кімнату площею 14 квадратних метрів – 782 гривні.
Гуртожиток має 150 кімнат, 6 кімнат. Ми використовуємо їх для тимчасового проживання до 30 діб. В основному це люди командіровочні, будівельники. Гуртожиток заповнений На одну треть. Пов'язано це з тим, що протягом 5 років внутрішньо переміщені особи, дехто повернувся додому. 5 чоловік у нас вже померло. Це в основному люди похилого віку. Дехто з переселенців поїхав до своїх дітей.
П'ятиповерхове приміщення гуртожитку побудували 50 років тому. У 2017-му його реконструювали за гроші Євросоюзу. Витратили майже 20 мільйонів гривень.
Перед запуском гуртожитка в роботу було створено комунальне підприємство, розраховані всі тарифи і були вони, ну, погоджені з професіоналами і затверджено рішенням сесії. На початку 17 і 18 рік то виділяли перший рік 700 тисяч, другий рік 14 тисяч, то 400 тисяч. Ну, зараз менше, але виділяємо в основному для погашення заборгованості по комунальним послугам.
Нині борг гуртожитку за комунальні послуги 240 тисяч гривень.
Гуртожиток переживає фінансову скруту з приводу несвоєчасного або не в повному обсязі сплати за проживання. Комунальне підприємство змушене було звернутися до суду про стягнення заборгованості за проживання. 8 справ, які розглядались в суду, і тільки по 3 справам вже ми отримали повернення коштів за заборгованість. Надіємося, що найближчим часом все ж таки закінчаться і ці судові справи, що зараз розглядаються.
Каже, з 150 кімнат вільні в гуртожитку сотня. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.